Привіт, мої шановні глядачі! Мене звати Інна Кокоровець, я лідер компанії Фармасі, а ще я регулярно роблю для себе замовлення, для своїх сусідів, для своїх друзів. І сьогодні я вийшла в ефір, маю надію, що це дуже швидко буде, бо я дуже люблю розмовляти і дуже люблю розказувати про продукцію Фармасі, бо вона мені так подобається, тому що якісна. А сьогодні я отримала замовлення, і воно, ну, як на мене, воно невелике. І хочу вам показати, що ж замовляють мої сусіди, друзі, жителі мого під'їзду, бо вже всі знають, що я користуюсь тільки якісною продукцією. І я вам покажу і розкажу, що замовляють. І е, дивіться, під відео або над відео буде спеціальне посилання, яке діятиме для вас. Якщо ви захочете або замовити мені продукцію, я розкажу, як її отримати, це дуже швидко і легко, або ви захочете самі отримати знижку постійного покупця. Це посилання дає безкоштовно цю знижку, ви нею користуєтесь тоді, коли ви захочете. Немає ніяких зобов'язань, мінімальних замовлень чи максимальних замовлень. Ви можете скористатися нею і отримувати не тільки продукцію якісну для себе з дисконтом, а ще й подарунки за свої замовлення. Бо знаю точно, ні один магазин, ні один супермаркет, ні один інтернет-магазин не дає, щоб ще й знижка була, і ще й за це подарунки. Тому перегортаю камеру. Так, і маю надію, що буде добре видно. Оце таке замовлення, воно приходить добре запаковане, добре воно складене все. Якщо його воно велике, маленьке, а тут багато, о, це мої ліки затисалися. Якщо там чогось мало, а коробка, щоб не бовталася, там будуть іще і лежати такі упаковочні матеріали. Ну, я собі замовила такий набір пробників. Дивіться, дуже класна штука. Пробники, одна така стрічка коштує двадцять гривень. А от такий набір, якщо робити замовлення, виконувати умову, всього двадцять дев'ять гривень. Тобто за двадцять дев'ять гривень я отримала отаку купу цих тестерів. Що я буду з ними робити? Я буду дарувати їх своїм сусідам, подружкам, тим, хто захоче для себе підібрати продукцію, зрозуміти, чи підходить колір, чи підходить шампунь, як діє цей гель-каштан. Тобто така класна штука є, такі акції. Бачите, ви можете за двадцять дев'ять гривень отримувати продукцію на тестування і знати, підходить чи вам ні. Ну і ще і красивий пакуночок у подаруночок. Крім того, у компанії з'явився новий, нова декоративна косметика. Я замовила отакі два тестери. Це новий шикарний Air Glow тональний крем, який просто киснем дихає ваша шкіра. Він такий легкий, комфортний на шкірі. І от ми з подружками вирішили кожна собі підібрати колір, для цього в нас пробники є. Так, хід усіх моїх замовлень – це гель-каштан. Дивіться, раз, два, замовили, три.
Тому що цей гель-каштан – це легенда. Саме він, не інші компанії, не інші, які там інакше виглядають, а саме от на ньому повинно бути написано «Доктор Туна». Оце стопроцентний оригінальний гель-каштан, який допомагає від болі в ногах, коли крутять суглоби, якщо у вас спортивні травми, якщо варикозне розширення вен. Я, наприклад, знаю точно, що ті люди, які безпокояться про своїх мамусь, татусь, бабусь, дідусів, усі купують їм. У мене люди є такі, що замовляють, от одна жінка замовила зразу дві банки, друга собі одну банку. От бачите, у мене стоїть мій ось гель-каштан, я користуюся. Тому скажу чесно, що це просто хіт. А ще хіт, ось е, це в мене замовили, бачите, шампунь такий проти лупи. Він дуже добре знімає на шкірі голови зуд, укріплює волосся, способствує, щоб воно росло. І лупи точно не буде. Кажу сто процентів, тому що я брала собі весь набір. І шампунь, і маску, і олійку для волосся. І в мене через місяць пропала лупа. І це було восени двадцять другого року, ні, осінню двадцять другого року. І до сих пір я, вона мене не безпокоїть. Тобто це стопроцентно класна штука. Так що замовляйте, пишіть. Ну, і ось дівчатка мої дуже люблять лак для волосся. Це на фіксація п'ятірочка, суперсильна. Отакі от великі флакончики. І можу сказати, що оце моя подружка замовила зразу два, бо вона каже, дуже надовго хватає, дуже гарної якості, дуже гарно тримає, рядом не стояло те, що в магазинах продають. І саме головне, Фармасі – це не тільки турецька продукція, а це й українська продукція серії Smart Life, яка виробляється тільки в Україні, тільки для Фармасі високої якості. Тому купуйте українське, підтримуйте українського виробника. Ну і ось дивіться, яка класна штукенція. Я замовила це все собі. І зараз я покажу, розкажу, що це з ящичка витягну. І я скажу чесно, що дуже багато продукції буває так. От я собі купила, я, наприклад, сьогодні не донесла каталог додому, бо в мене його по дорозі забрали. Сусіди побачили, що я йду з ящиком, і сказали, давай бистренько каталог. Тому буває таке, що я собі купую, купую, а <laughs> поки дойду додому, продам. І так, що ж це в мене таке? Дивіться, це така класна штука. Це умивалка скраб. Він дуже елегантний, такий, добре очищує шкіру. Для чого користуватися скрабом? Для того, щоб швидше обновлювалася шкіра і не було, ну, морщинки з'являлися пізніше. Дивіться, яка класна упаковка, бачите?
Це у мене зволожуючий крем, на день я його буду використовувати, поки не розпаковую, бо хочу знати окремо, зняти окремо відео красиве з розпаковкою, щоб воно мені було для демонстрації в моїх YouTube каналах, на моєму TikTok. До речі, в мене Instagram і TikTok називається інна крапка коко англійськими буквами, так що підписуйте. Цей крем дуже добре зволожує, він підходить для віку двадцять плюс. Якщо є якісь морщинки, якісь такі перші е, ознаки старіння шкіри, оце можна використовувати навіть молодим. Зараз у всіх стрес, не досипаємо, нервуємось, тому це дуже гарно зволожує шкіру, дуже гарно доглядає її, е, зменшує наші зморшки і на день є навіть сонцезащитний фільтр. А це нічна маска, але її можна використовувати як крем. Ну, як чуть-чуть менше нанесли, буде як крем. Якщо чуть-чуть більше нанесли, буде як маска. Так от ця маска, вона, знаєте, як з тієї е, пісні, що ви спите, а маска діє, краса вас знаходить, коли ви спите. Тому що коли утром просипаєшся з цією маскою, ваша шкіра така молоденька, гладенька, як моя подруга-косметолог каже, як шкіра, як каже, на, <clears throat> на попці младенця. Така, каже, шкіра, зараз я знайду, щоб вам показати всю серію цю. І я можу сказати, що от у мене е, дівчатка мого віку, це п'ятдесят плюс, вони користуються цією серією. От вона у нас, до речі, зараз е, на набір є акція. І ось масочка. І ще мені подобається у цій серії такі от є сашети, крем проти зморшок мгновенного дійства. Тобто він, е, якщо вам треба кудись іти красивою, а у вас зморшечки, і він нанесли його, і він шість годин вашу шкіру розрівнює, робить молодою. Ну, для дівчаток старшого віку є отака ще серія Resurface. А ще дуже люблять наші дівчата отаку серію Lumi, це відбілююча серія, на неї зараз на набір йде акція, яка, от хто не любить веснянки, пігментні п'ятна, дуже гарно вона зволожує шкіру, доглядає за нею, ну плюс іще відбілює. Ось таке замовлення. До речі, оцей скраб, давайте подивимося, скільки він в каталозі коштує. Так, скраб, скраб, ексфоліант. Дивіться, чотириста сімдесят дев'ять гривень. Я його взяла за вісімдесят гривень. Знаєте чому? Тому що в компанії діють акції не тільки на тестери сашети, а й на те, що як ви робите замовлення на е, определенну, так сказати, кількість балів, то вам дають вибрати якийсь товар зі знижкою сімдесят сім відсотків. Тобто, дивіться, вже економії чотириста гривень майже. Но ці акції дають тільки для зареєстрованих, тому реєструватися в Фармасі по посиланню, яке знаходиться над відео або під відео, дуже-дуже корисно і вигідно для вас.
Дякую вам, що ви були зі мною на цьому ефірі. От бачите, вже розтріпалася. Що, до речі, мию голову шампунем з часником і шампунем з кератином для того, щоб волосечко росле, росло і було таке гладеньке, бо у мене воно, бачите, пухнасте, кудряве. Дякую вам, що були на моєму ефірі. Я буду рада, коли стану вам корисною, тому пишіть, якщо у вас є питання. З радістю розповім вам про ту продукцію, яку вам цікаво знати. Якщо вам цікаво для себе отримати знижку, жміть на посилання під відео, біля відео. І ще плюс до того, не забувайте, що у нас є можливість ще і заробляти. Але про це я розповідаю вже індивідуально, коли вам захочеться більше знати, більше використовувати, більше заробляти. Вкладати нічого не треба, сплатити за нічого не треба, треба просто користуватися самому і вчитися, як робити, щоб заробляти гроші. Тому маю надію, що все буде у нас добре. Маємо надію на швидку перемогу. Бережіть себе. Буду вдячна за лайк і за коментарі. Бережіть себе, на все добре.